Концепція Ніцше про надлюдину є центральною ідеєю його філософії, яку він розробляє, зокрема, у книзі «Так мовив Заратустра». Надлюдина втілює ідеал, що перевершує сучасну людину, її обмеження та залежність від традиційних моральних і релігійних цінностей. Ця концепція тісно пов'язана з Ніцшевою критикою традиційної моралі, його ідеєю переоцінки всіх цінностей та вченням про волю до влади. Перше. Що таке надлюдина? Надлюдина – це ідеал людини майбутнього, яка досягла вищого рівня існування. Вона не просто досконала фізично чи інтелектуально, але творить нові цінності, засновані на її внутрішній волі, незалежно від традиційних моральних чи релігійних обмежень. Це людина, яка приймає хаос життя і трагічність існування. Творить власні цінності, долаючи як старі системи моралі, так і свою обмеженість. Приймає волю до влади як основу життя, прагне не до домінування над іншими, а до внутрішнього самоствердження і творчості. Друге. Основні риси надлюдини. Переоцінка цінностей. Надлюдина руйнує традиційні моральні системи, які, на думку Ніцше, обмежують людину. Це стосується, наприклад, релігійної моралі, зокрема християнства, яке базується на смиренні, покорі та зреченні від земного життя, або ж ідеї рівності та демократії. Надлюдина створює нову мораль, що утверджує життя, силу, творчість і волю. Воля до влади для Ніцше – це фундаментальний принцип буття. Надлюдина приймає цю волю не як домінування над іншими, а як силу, що рухає її до самоздійснення і творення. Прийняття трагічності життя. Надлюдина відмовляється від ілюзій про в лапках вищий сенс життя, які часто пропонуються релігіями чи ідеологіями. Вона приймає хаос світу, боротьбу, страждання як природну частину існування. У цьому сенсі надлюдина живе за принципом вічного повернення, ідеї Ніцше, що все ваше життя буде повторюватися нескінченно, і надлюдина здатна сказати «так» цьому життю з усіма його труднощами. Самоствердження і творчість. Надлюдина – це творець, який не слідує за зовнішніми нормами чи авторитетами. Вона створює нові шляхи, нові ідеали, новий сенс життя. Поза добром і злом. Надлюдина стоїть за межами традиційного уявлення про добро і зло, які є продуктами моралі панів і рабів. Вона самостійно визначає, що для неї є правильним, а що ні. Третє. Як надлюдина відрізняється від сучасної людини? Ніцше критикує сучасну людину свого часу, тобто 19 століття, за її посередність, прагнення до комфорту та залежність від старих цінностей.
В той час як надлюдина відрізняється сміливістю бути самостійною у своїх поглядах і діях, не боїться жити на межі ризику, йти проти усталених правил і традицій, не шукає зовнішнього сенсу, наприклад, у релігії чи моралі, а творить сенс власного існування. Четверте. Антипод надлюдини – остання людина. Надлюдина – це протилежність останній людині, яку Ніцше вважає символом деградації людства. Остання людина живе для комфорту, безпеки, уникання страждань і відповідальності. Відмовляється від великих ідеалів, героїзму і творчості, втілює занепад духу і волі до життя. П'яте. Надлюдина і мораль. Критика моралі рабів. Надлюдина долає мораль рабів, яка орієнтована на смирення, зречення та залежність від зовнішніх авторитетів. Вища мораль. Надлюдина творить свою мораль, яка базується на ствердженні життя, сили і творчості, а не на страху чи залежності. Шосте. Надлюдина як ідеал. Для Ніцше надлюдина – це не конкретна людина, а ідеал. Це мета, до якої повинна прагнути людина, щоб подолати свої обмеження. Надлюдина символізує вищу людяність, звільнену від страхів, обмежень і залежності від старих ідеологій. Чи можлива надлюдина? Ніцше вважає, що це майбутнє людства, якщо воно здолає сучасну посередність і прагнення до зручностей. Надлюдина – це виклик, а не гарантований результат. Сьоме. Основні цитати про надлюдину. Людина – це мотузка між твариною і надлюдиною, мотузка над прірвою. Людина є перехідною стадією, яка може або піднестися до надлюдини, або занепасти. Що таке мавпа для людини? Посміховисько або болючий сором. І так само має бути людина для надлюдини. Надлюдина перевершує людину, як людина перевершує тварину. Восьме. Висновок. Концепція надлюдини Ніцше є складним і провокаційним ідеалом, що кинула виклик традиційним моральним, релігійним і культурним цінностям. Надлюдина – це символ творчого духу, свободи і сили, що виводить людство на вищий рівень розвитку. Вона утверджує життя, приймає його трагічність і хаос, творить нові цінності і стає автором свого сенсу життя. Надлюдина – це заклик до кожної людини перевершити себе і досягти своєї повноти буття.